І буквально напередодні поїздки Навроцького вчора ввечері Служба державної охорони Польщі нейтралізувала безпілотник, який літав у Варшаві над урядовими будівлями та резиденцією президента палацом Бельведер. Над цими будівлями постійно діє безпольотна зона для дронів. Літати там заборонено. У зв'язку з інцидентом затримали двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини того, що сталося. Ну, безпілотник, який літав над урядовими будівлями та президентською резиденцією у польській столиці Варшаві, не становив загрози. Ось що пише полковник Богуслав Піурковський, співробітник Служби державної охорони, які патрулювали цю територію. Помітили, і вони помітили цей безпілотник. Особи, які керували літальним апаратом, були затримані на місці злочину і передані поліції. Загрози об'єкту не було. Я думаю, що поки загрози не було, бо факти очевидні, Росія промацує НАТО на рішучість. І ніхто не виключає, що наступного разу дрон, який випадково залетить до Польщі, вже становитиме загрозу.